Тривожно в Бєлгороді, ситуація на фронті, результати Великої сімки і міжнародних візитів, а також надання Україні зброї і підготовка до контрнаступу. Про все це сьогодні в нашому контрнаступальному дайджесті ТРО Медіа. Отже, що трапилося в Бєлгороді? Це дуже важлива ситуація, як мені здається, яку треба розібрати. Тому що на сьогоднішній день російська пропаганда закидає те, що це начебто українські Д Р Г, які зайшли на території Білгородської області і займаються там якоюсь терористичною діяльністю. Але це абсолютно не відповідає дійсності. Адже на території Білгородської області зараз знаходяться дві групи людей. Це Легіон Свобода Росії і Руський добровольчий корпус, які складаються з громадян Російської Федерації, які задекларували чіткі політичні вимоги, які полягають в усуненні Путіна від влади, в зміні політичного режиму, зміни взагалі політичного устрою в Росії, щоб це була не диктатура, в припиненні війни проти України, захисту прав людини і таке інше. І вони, не бачачи іншого способу продемонструвати свою форму протесту, заявити про свої політичні вимоги, взялися за зброю, тому що, в принципі, немає на сьогоднішній день іншої можливості, вочевидь, в Росії довести е, свої політичні вимоги і продемонструвати свої способи протесту. Це часто траплялося в російській історії з багатьма самодержцями, коли були різні рухи, і анархісти, і бомбісти, і це досить трагічно для них закінчувалося. І врешті це призвело до того, що в свій час розпалася і Російська імперія. А що на сьогодні ж відбувається? Ці люди, фактично, які заявили політичні вимоги, вони просуваються по території Білгородської області. Їхня мета, як вони заявили, зокрема, створити демілітаризовану е- смугу на кордоні з Україною, аби звідти не здійснювалися обстріли е- української території і не тривав фактично злочин, який полягає в агресивній війні. Отже, ніяке це не українська Д Р Г, а це громадяни Росії, і те, що вони зараз в зіткненні з російськими силовиками, це є все ознаки громадянської війни в Росії. Те, що вперто в Росії це відмовляється визнавати, це, звичайно, їхні проблеми. Але ми будемо називати це саме так – ознаки громадянської війни в Росії. Що буде далі? Мені видається, що ці рухи почнуть набувати популярності, до них почнуть приходити люди. Це з одного боку, і вони почнуть розростатися, і певна частина лояльного населення в них буде з'являтися. З іншого боку, будуть набувати популярності і такі рухи, як терористи Вагнера, які так само з іншого боку будуть говорити про те, що раз Міністерство оборони і російська армія не може гарантувати схоронності кордонів і кордони діряві, які можна проходити російські, отже, можливо, це будемо робити ми. І не виключено, що між цими групами почнуться бойові зіткнення, а поряд будуть ще силовики, а поряд будуть ще інші групи. І це все результат якраз путінської політики, невдалої, абсолютно помилкової, який ще й створив перспективи для розростання цих груп.
В переважній більшості таких, як вагнерівці і інші, він ще й озброїв. І зараз на них орієнтується багато ображених російських військових. Отже, ця тенденція до поширення ось цього полум'я громадянської війни і громадянського протистояння в Росії буде тільки наростати. Оскільки я згадав уже про Пригожина і вагнерівців, звичайно, наступна гаряча тема, яка зараз хвилює багатьох, це ситуація у Бахмуті. Що відбувається станом на сьогодні? На сьогодні дійсно переважно більшу частину самого Бахмуту контролюють російські війська, точніше, можливо, навіть не Бахмуту, а того, що залишилось від нього, тому що випалено, зруйновано російським агресором. Але ми бачимо, що українські сили перехоплюють ініціативу на флангах. І це досить важлива і потрібна історія, оскільки, перехопивши ініціативу на флангах, зайнявши панівні висоти, фактично виникає можливості вогневого ураження і нанесення ударів по російському контингенту військ в Бахмуті. І так само по мінометному ураженню тощо. І блоковане просування ворога із самого Бахмуту західніше, на Часів Яр і на, на подальші населені пункти. До речі, про російські війська залишається, зрештою, інтригою, чи зайдуть вони безпосередньо в Бахмут після того, як звідти вийдуть вагнерівці. Пригожин оголосив, що вагнерівці виходять. Це має статися до першого червня. Але як стрімко зайдуть туди російські війська, чи зайдуть і чи зможуть вони втримати Бахмут? Ось це на сьогоднішній день головне питання, тому що є ризики для них того, що вони не зможуть його втримати. Я приведу достатньо цікавий приклад із сирійського досвіду військових дій вагнерівців і російських військ. Справа в тому, що в районі Пальміри, це таке сирійське місто, древнє історичне, яке було зруйноване російськими бомбардуваннями, до речі. Так от, в районі Пальміри йшли бойові дії. З одного боку вагнерівці, з іншого боку терористи Ісламської держави. І вагнерівці відкинули іділівців і передали плацдарм, який вони відвоювали, російським військам. Прийшовши, російські війська почали встановлювати контроль, але це було недовго, тому що, знову ж таки, ті ж самі терористи, вони просто, обходячи з флангів е, угруповання російської армії, змогли їх звідти викинути. Ось це такі приклади, як було е, з вагнерівцями. Не виключено, що може статися так і цього разу. Тому ключове, що потрібно розуміти, що попри всі заяви е, російської пропаганди про те, що вони захопили Бахмут, про те, що вони е, вже це прирівнюють ледь не до захоплення навіть Берліну, уявіть собі, це, це вже взагалі шизофренія. Треба сказати, що ця перемога насправді пірова для них, тому що зараз ключове що? Просуватися далі російський агресор не може, цей рух блокований. Друге, контролювати фланги, а отже панівні висоти і встановлювати вогонь артилерії вони не можуть. Цей успіх розвивають українські сили. Наскільки вдасться його розвинути і наскільки вдасться зімкнути кільце, довкола Бахмуту, це покажуть реальні бойові дії. Віримо, що це станеться на нашу користь. І наступне. Російські війська не змогли виснажити українські сили, як вони хотіли, тобто не змогли спровокувати перекидання боєздатних частин і резервів, які формуються для того, що ми дуже всі очікуємо, а саме контрнаступу. Тому про які цілі, які могла досягти Росія, може йтися. До речі, президент Сполучених Штатів Байден сказав про те, що Росія втратила близько ста тисяч під Бахмутом. І це досить важливо, тому що це свідчення того, що і підтвердження фактично задач, які виконала українська армія і продовжує виконувати на цьому напрямку. Якщо ми подивимося на ситуацію на фронті в решті частин, я би сказав, що був частковий локальний успіх в українських військ під Соледаром, там вони дещо просунулися, є незначне просування. В решті частини, якщо подивитися на всю лінію фронту, ситуація не зазнала істотних змін. Російські війська не мають якогось успіху, їх просування блокується. В принципі, якщо подивимося південь, там захисний порядок, як вони і вибудовували раніше. На сході, в принципі, весь рух ворога блокований. А на північному сході їм варто пам'ятати про Білгородщину, як я вже зазначав. Що стосується міжнародного порядку денного і підтримки партнерів, як на мене, досить важливі події відбулися на Хіросімі. Ну, це історичні події, тому що е, приймали президента України на саміті Великої Сімки, і фактично він був присутній за столом, провів зустріч з усіма учасниками Великої Сімки. Крім того, провів зустрічі з президентом Південної Кореї і з прем'єр-міністром Індії. Це вперше за час повномасштабної агресії, і це досить важливо. Чому я це виділяю? Тому що, по-перше, ми отримали рішення про передачу Україні f шістнадцять, два рішення про навчання пілотів. Сполучені Штати підтвердили, що вони не заперечують. І друге, це про те, що Сполучені Штати не будуть заперечувати проти передачі f шістнадцять, які є в європейських партнерів. Мова йде про такі країни, як Нідерланди і Данія, які готові і задекларували своє бажання передати Україні і допомогти з f шістнадцять. Тому це дуже важливе рішення. Крім того, фінальне комюніке за результатами Великої Сімки, яке чітко встановлює, що члени Сімки погоджуються, що мир може настати лише тоді, коли Україна відновить свою територіальну цілісність в межах міжнародно визнаних кордонів, а Росія виведе свої війська з території України. Крапка. Мені здається, що це досить важливо, тому що це ставить серйозну крапку, навіть знак оклику, як мені видається, на всіх миротворчих зусиллях, які були там, демонструвалися, розмови в ЗМІ, корейські сценарії, інші, це вже не має значення. Тому що Сімка постановила підтримувати Україну доти, доки ми не вийдемо на міжнародно визнані кордони. Ось це ключове те, що треба розуміти.
І це, зрештою, досить важливо з цього візиту. Крім того, це візит важливий і з точки зору предметної, тому що навіть Японія, яка, в принципі, не надає збройної підтримки, але і та передає Україні сто броньованих автомобілів, пайки, гуманітарну і фінансову допомогу. А Сполучені Штати на саміті Сімки заявили про передачу чергового траншу допомоги у розмірі триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Ось такі важливі речі, і мені здається, що цей саміт, він точно війде в історію як доленосний, тому що довкола України ґрунтується коаліція, яка засвідчується документально в фактично важливих меморандумах і заявах. І це дуже важливо, що нашу територіальну цілісність і її відновлення підтримують на такому рівні, підкреслюю. Наступне, що варто зазначити, це підготовка до наступного «Рамштайну». Вона триває, її оголосив міністр оборони Олексій Резніков. Стосуватися вона буде протиповітряної оборони, стосуватись буде логістики, снарядів, постачання тощо. Чому важлива протиповітряна оборона і чому вона постійно лунає? Є два моменти. По-перше, ми бачимо, що ворог не припиняє зусиль з нанесення ударів по території України. Дронами, шахедами, ракетами різних типів, починаючи від С триста, закінчуючи кінжалами, або, як їх уже охрестили, крінжалами, в силу того, що вони не спроможні протидіяти і проходити системи протиповітряної оборони, такі як «Петріот». І для того, щоб захистити наші міста, захистити нашу інфраструктуру, захистити склади, які вишукує ворог для того, щоб зривати український контрнаступ, потрібно додаткові системи. Крім того, для чого вони ще потрібні? Вони потрібні з точки зору підготовки до контрнаступу. Нам потрібно прикрити наші сухопутні контингенти, які будуть рухатися, і закрити їх від загроз з повітря. Росія атакує керованими авіабомбами, Росія атакує авіацію. Це все потрібно прикривати і захищати. І для цього потрібно ще. Плюс потрібно пришвидшити логістику. І це досить важливий момент для того, щоб логістика, ну, була випрацьована. А логістика – це не просто постачання, це ще й виробництво і доставка від виробника фактично до поля бою. Ось це дуже важливо. Крім того, ще хотів би виділити важливий аспект – це підписання документів про співпрацю між Укроборонпромом і концерном Rheinmetall, який означає, що спільне виробництво певних видів озброєння з цим міжнародно визнаним концерном німецьким буде відбуватись, зокрема, і в Україні. І це дуже важливо, тому що чим більше буде ось таких компаній в Україні, чим більше буде їх виробництв, тим швидше Україну приймуть в НАТО. Тому що як тільки а, економічні вимоги будуть впливати на політиків там, і економічні е, тенденції інвестиційні, прибуткові будуть впливати, і ці концерни будуть говорити, їх представники своїм політикам, що дивіться, нам вигідно розмістити тут виробництво, тут виробляється наша зброя, яку ми потім продаємо по світу, платимо податки і фінансуємо, зокрема, там і політичні партії в тих же європейських країнах, тим швидше у них буде стимул ухвалити рішення про а, прийняття України в НАТО. До речі, тенденції про те, що Німеччина нарощує засоби протиповітряної оборони для України Айріс-Т Ес Ел Ем, можливо, може бути пов'язана із тим, що німці планують розміщувати тут виробництво. До речі, мова йде зараз уже не тільки про німців, а й про британців і в перспективі американців. На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу. Залишайтеся соцмережами ТРО Медіа. До нових зустрічей. Слава Україні!